Сьогодні, 16 числа, відбулася конференція наших студентів медичного університету. І крім цього, також відбулася авторська персональна виставка моїх робіт в різних техніках, таких як графічні аркуші, живопис, гравюра та літографія. Ви можете зараз побачити ліногравюру, а також звану лінорит. Це техніка, яка виготовляється спочатку ескіз, першочерговий, після того переноситься на линолеум з допомогою розчинників, і після цього різцями йдеться гравірування. Після повністю пройденого процесу ми накатуємо фарбу і тоді під пресом відбиваємо готові відбитки. Тут також ви бачите лінорит, так звану ліногравюру. А на цих роботах вже представлені літографія. Це одна з складних технік, тому що вона проводиться на каменях. А так як камені мають різні форми, різну товщину і різну граматуру, то досить таки ускладняє сам процес роботи. Адже камінь може бути від 10 кг до 50, в залежності від його розміру. Як відбувається процес? Основний базис процесу – це коли жир взаємодіє з фарбою. І після того, як ми протравили малюнок вже на камені, його треба травити два рази, і це займає по 2 години. Тоді ми вже можемо зробити готовий відбиток. Але дуже важливий процес, тому що якщо камінь сухий, то фарба може прилипнути і повністю робота вже знищена, тобто її треба переробляти. Так що це дуже клопітка робота. Окрім акварелі, також є роботи з акрилом та олійними фарбами. Окрім всіх відомих нам технік, живопису і графічних аркушів, також є новітня техніка – це Digital Art, тобто комп'ютерна графіка, яка виконується на комп'ютерах, планшетах, програмах як Procreate та Photoshop. І останній пункт виставки – це графічні аркуші. Тут ви можете побачити роботи як олівцями, так і ручками, лінерами, а також тушшю. Наприклад, це рукописні шрифти, і це також рукописні шрифти, які малювалися все вручну.